Всім привіт, друзі! Дофіга анонсів, дофіга новинок. Я сподіваюся, ви ще не втомились. Так, в принципі, кожного року, але цього року, ну прям, я не знаю, я так просто скучив за технологіями, за гаджетами, що от, на двох руках. Насправді я вирішив вам трішечки розповісти про Apple Watch Ultra. Вони не мої, хтось вже сказав, ти ж казав, не будеш купувати. Я й не купував, тому що в Європі вони офіційно коштують тисячу євро, і це, блін, дофіга. Навіть вісімсот доларів це дофіга, і це без податків. А тисяча євро це, ладно, це не дофіга, це овер дофіга. І з іншої сторони, ви можете запитати, де, що запитати, з іншої сторони в мене є е, ці Garmin Enduro два. І вони коштують тисячу сто євро. Але, блін, вони коштують ці гроші. Це, ну, давайте розбиратись. Я почну тут, а продовжу десь там, тому що на даний момент я тестую їх три дні. Є чим поділитись, щоб не забути, я вам розкажу, а потім ще доповню. Гаразд? До речі, зараз у мене, знаєте скільки? дванадцять, я не знаю, видно вам чи ні, отак. дванадцять відсотків заряду. Вчора в одинадцятій ранку було вісімдесят два відсотки. Це мінус сімдесят відсотків за добу, при тому, що із активності були десь десять кілометрів на велосипеді. Я просто знімав ді джей ай Osmo Action три, ще один гаджет. І десять кілометрів пробіжки. Так, це реально був спорт, тобто я люблю бігати. десять кілометрів іде в залік, ну, велосипед таке. І за це сімдесят відсотків. А, ну да, вони ж типу автономні стали, да? Ні. Я вирішив порівняти їх з Garmin'ами. Саме тому я реально як дурачок зараз три дні вже таскаюсь з двома годинниками. Що я хочу сказати? Перше, що я помітив, це офігеть незручно таскати годинник е, справа. Ну, тому що, come on, <laughs> як можна таскати справа? Хоча при налаштуванні Apple Watch питають вас, а ви будете таскати їх на правій чи на лівій руці. Ну ладно. Друге, що я помітив, що окрім того, що незручно таскати годинник справа, ви постійно ним б'єтесь. І я вже хочу зняти Apple Watch, вони не мої, я не хочу їх бити, але я постійно б'ю Garmin, я не хочу їх ушатати, розумієте? До речі, за Apple Watch дуже дякую магазину iLounge. Не забувайте, що ми з ними дуже давно співпрацюємо, у нас скоро буде навіть спільний анонс, офігенний, чесно. І я їх персонально знаю, це дійсно класні ребята, вони не підведуть, якщо ви щось у них купите, то повірте, все буде гаразд у них і з сервісом, і з обслуговуванням, все шикарно. І у нас ще є і промокод кедр на знижку в десять відсотків. Не забувайте. Ідемо далі. Чого ж я вирішив порівнювати Garmin і Apple Watch? Тому що хтось написав, ну типу, нафіга це робити? Я вам поясню. Справа в тому, що Apple завжди робила годинники як смарт-годинники з спорт-функціональністю. Ну тобто це суто смарт гаджет, але ви з ним можете побігати, ви можете там поїздити, і в принципі він щось зможе тречити. Але цього року вони вийшли на ринок саме якихось ультрамарафонів, забігів, велоспорту навіть, якихось мандр, тому що вони там про навігацію за, <laughs> за компасом розповідали. Навіть дайвінг, навіть там пустелі якісь, в общем, все, що ви бачили, це все про Apple Watch Ultra, як каже Apple. І таким чином вони реально намагаються конкурувати з Garmin. Ну, давайте просто міркувати логічно. Прайс такий самий, як у Garminів. Ну так, ці тисяча сто євро, але у них, наприклад, і комплектація трохи побагатше. А якщо ми візьмемо Fenix сім ікс Titanium, Solar, все по максимуму, то вони будуть коштувати ті самі тисячу євро. І це офіційна ціна. Так, в Штатах ці коштують вісімсот доларів, але це без податків. Ну, навіть якщо порівнювати їх зі звичайними Феніксами сьомими, то без проблем. Фенікси і там їх вздрючать по багатьом параметрам. Далі, посудіть самі, вони сюди додають титановий корпус, сапфірове скло і навіть кольори оцих белтів своїх, ну, інколи такі самі, як у Гармінів. Ну, дуже важко не помітити, що вони все ж таки мітять на цей ринок, і вони сподіваються його відхопити. І тут знаєте, що хочеться сказати? Я про це вже казав в одному відео, що, скоріш за все, не буде такої ситуації, як була між айфоном і Nokia. Тому що ми ж не тролимо Apple Watch, я сам ними користувався. Як гаджет вони мені подобаються, навіть от просто як смарт-годинник, офігенні. Вони мені подобаються, до речі, набагато більше, ніж звичайний Apple Watch, тому що я завжди казав, одна із проблем, із двох, до речі, проблем, перша – це автономність, а друга – це те, що я боявся завжди їх розбити. І тут тепер офігенні матеріали. І скло сапфірове трохи навіть нижче оцього безел, ну це не безель, це просто така ванночка. Тобто вони подобаються, але з точки зору ультраспорту якогось, я не ультрамарафонець. Але, наприклад, навіть цього літа я проїхав на велосипеді чотири тисячі кілометрів, і в день я їхав інколи по двісті кілометрів кожного дня. І гарміни я заряджав, коли вони використовувались в режимі навігації, з постійно, звісно, вімкненим дисплеєм, постійний трекінг кожен день. Я їх заряджав раз на три-чотири дні. Розумієте? Ці за день сіли на сімдесят відсотків, при тому, що я всього лиш побігав десять кілометрів. До речі, якщо ми про ціни заговорили, то в Україні зараз ціни ще прикольніші. Apple Watch Ultra можна знайти від сорока чотирьох тисяч гривень. Це... <laughs> Це, це просто треш, чесно. Але при цьому всі завжди ржали з гармінів, тому що, ну, вони реально дорогі, тому що це вузьконаправлений мультиспортивний гаджет. Але вони в титановій версії з соларом сьогодні коштують до сорока тисяч гривень. Якщо подивитись на каталозі, від тридцяти семи тисяч гривень. До речі, я для вас лінк на порівняння залишу, ви заходьте, дивіться.
На каталозі є і вся інформація, і, звісно, всі актуальні ціни ви зможете там відстежувати. Ладно, давайте трішечки перейдемо до годинника, але це не буде оглядом, тому що огляд зробить Макс. От така коробочка вам приходить, і всередині вона дійсно трохи відрізняється від того, що ви отримуєте з Apple Watch. Ну, наприклад, той принт, який є, він класний. Але давайте не забувати, що це перша генерація Apple Watch Ultra. Так, можна сказати, ну це ж ті самі Apple Watch. Ні. Коли вони презентують щось нове, вони це вміють преподнести якось. І дивіться, так, тут є е, ремінець, тут є сам годинник, але тут є ще, наприклад, от така штучка. Це, ну, книжечка, нібито нічого такого особливого, це всього лиш інструкція, да? Але вона настільки кольорова, настільки прикольна, ну, це класно. Тут у нас є от така розгортка, блін, ну це теж красиво. Просто ви, можливо, і один раз сюди дивитесь, але, ну, подивіться, як красиво. Важко не погодитись. З іншої сторони, слухайте, ну у Garmin комплектація не гірша, тому що в самій комплектації у вас є дріт, хоч і преміальний, так, там він в аплітці, але при цьому сказати, що щось таке тут є екстра, я не можу. Тож Garmin не відрізняються за пакунком, по ціні вони такі самі. То чим же вони відрізняються? Наприклад, сказати, що Garmin виглядають гірше, чи в них менш якісний корпус, чи матеріали, я теж не можу, тому що тут мало того, що сапфірове скло, так воно ще й солар, тобто годинник і так автономніший в десятки разів, так він ще і підзаряджається від сонця. Тут такого немає. Тут автономність, як ви пам'ятаєте, від тридцяти шести годин, якщо ви просто користуєтесь ним як годинником, до шістдесяти, якщо ви відключаєте там функції, тобто в енергозберігаючому режимі. Хтось в інтернетах, я бачив вже огляди, люди тестували і казали, я реально не можу повірити, навіть довше, ніж заявлено, там англомовні. І знову ж така ж сама ситуація, блін, як і з камерами. Я порівнював ці дві камери, і всі кажуть одне і те саме, а зараз я розумію, блін, може їм реально заносять. Тому що, ну, не виходить в мене нічого такого е, путьового. сімдесят відсотків за день з одним тренуванням. Come on! Про що ми кажемо? Який ультраспорт? Ну так, можливо, ви пробіжите ультрамарафон, ви подивіться всі ці відео. Все, що вони кажуть, а чи виживуть вони? І кажуть, ми добігаємо, було три-чотири відсотки залишилось. Ну, офігеть тепер. Оце повинен біжати і думати, типу, не про темп, не про спорт, не про якісь, да навіть не розглядати, що там навколо, а думати, чи виживуть мої Apple Watch. Тому що вони ж ультра, я біжу ультрамарафон. Та, вибачте, нафіг воно мені таке треба. Купили собі, о, гарна, до речі, тема, як ми про ціну почали говорити, ви ж можете порівнювати їх не з топовими феніксами. Це я просто обрав, щоб, ну, не так було шкода цих годинників. Але ви можете порівнювати з Garmin forerunner дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Вони коштують п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят баксів. Ну, в Європі, якщо я не помиляюсь, п'ятсот п'ятдесят євро – це офіційна ціна. Вони живуть два тижні, вони...
Вони у всьому краще. Розумієте? Раніше, от коли Garmin там не вміли ще платити і не вміли в стрімінгові сервіси, типу Spotify, я користувався Apple Watch, тому що я люблю слухати музику і платити. Тобто я не люблю діставати смартфон на пробіжках, я там, чи коли катаюсь на велосипеді. І через це мені Apple Watch підходили. Потім це все додали на Garmin. В чому сьогодні резон? Я можу сказати в одній речі. Тільки для того, щоб дзвонити з годинника, <laughs> це звучить навіть смішно, якщо у вас є iPhone, але окей, вони краще. Але знову ж таки, Forerunner є з ел ті і, і ви те саме можете робити. Я не викупаю поки що, в чому вони реально краще. Застосунки є, яких нема на Garmin. Ні, тут кастомізація в мільйон разів більше, причому корисною. Знаєте, це не так, що на Android там кастомізація. Ні, це не так. Я сам Apple boy, можна сказати. Я користуюся айфонами і Apple Watch користувався. Справа в тому, що тут я налаштовую собі кожну активність дуже-дуже гнучко. Мені потрібно там десять полів, я не знаю, вісім полів для велосипеду. Я люблю з одним екраном їхати. У мене два екрани. Один – це навігація, і другий екран – це вся інформація. Мені так зручно. Тут ніфіга такого не можна зробити, розумієте? Тобто у вас декілька полів і користуйтесь ними. До речі, сьогодні їхав оце на велосипеді, розповідаю, і за замовченням, знаєте, яка тут штука стоїть? Мені сподобалось, що вони, як і раніше, розпізнають активності, і раніше, якщо я не помиляюсь, велосипед вони не розпізнавали. А тепер вони кажуть, ви їдете на велосипеді? М, да, їду на велосипеді. Але потім я зупинився, щоб перепочити. І насправді, коли ти їдеш в мандрах, то ти чи поїсти заїдеш, чи просто десь перепочити. І годинник що сказав? Схоже, ви припинили тренування. Я нічого навіть не робив. Ну, вони щось пікнули. Думаю, зараз поїду роздупляться. Я поїхав, вони не роздуплились. Я проїхав кілометрів п'ять, а вони пишуть, ти проїхав два кілометри і нічого не робиш. Я такий, блін, запусти активність. <laughs> От така фігня трапилась. Наскільки я розумію, там в налаштуваннях є і автопауза, і оце автоматичне припинення, розпізнавання припинення активності. Я його вимкнув, а автопаузу увімкнув навпаки. Але це, ну, така дрібниця, яка, мені здається, якщо б робили спортсмени, робили навіть ультрамарафончики, вони також відпочивають. В той час, коли Garmin додають rest timer в свої годинники, ці просто вимикають активність, коли ти відпочиваєш. До речі, цікаво про автономність, я тут вам казав. Я не знаю, як тестують на ультра всякі дистанції, але за десять кілометрів, причому я пробіг вчора, ну, це не найкращий забіг, я просто побігав. У мене темп був п'ять двадцять п'ять, звичайний темп. Вони розрядились на сорок шість відсотків. Друзі, на сорок шість грьобаних відсотків за десять кілометрів. Про які ультрамарафони тут йдеться, ви мені скажіть. Ладно, йдемо далі. Вони кажуть і показували самі там в роликах, ви в пустині десь, в пустелі залишились. І вони кажуть навіть, тут є компас, так, він дійсно тут є. І є оці точки, ви можете залишати кнопочкою функціональною, Дякую за ще одну кнопочку, це офігенно, але насправді вам все одно дофіга всього треба робити з дисплеєм. І коли ти їдеш на велосипеді в перчатках, і тобі просто навіть треба заново запустити активність, тому що вони її поставили на паузу, тобі треба знімати перчатку. Ви розумієте, не можна просто взяти і кнопочкою щось зробити. Треба на дисплеї. І в цьому і прикол гармінів. Тут п'ять клавіш, і сенсорний екран також є. І він також відзивається на будь-яке доторкання. Але це набагато зручніше, розумієте? І от про що я казав? Я казав вам, що ви в пустелі залишаєтесь. І я вже задавав питання. Ви б хотіли б залишитись з гармінами, де є мапа всього світу, прямо з коробки, і на двадцяти відсотках вони проживуть ще тиждень. Навіть з навігацією, да? Чи ви хотіли б з повністю зарядженими Apple Watch? Риторичне питання, я сам знаю, що навіть сирена, яка тут є, і вона навіть звучить, вона не допоможе. Тому що сирена, ну, ліхтарик краще, ліхтарик тут є, <laughs> тут його немає. Але при цьому ви не зможете вийти по тому компасу, як цю навігацію робити? По точкам. Коли воно ще й збитись може, тому що я вже бачив в оглядах, люди казали, ти просто йдеш, йдеш, а потім бац, і все збилось. Ну це якийсь баг, вони це виправлять, напевно. Але все одно в тебе нема офлайн навігації. На гармінах за ті самі гроші в тебе є мапа всього світу, ти можеш їхати, ти з будь-яких гребеней в будь-якій точці світу зможеш вийти до аптеки, до паркінгу, до будь-чого, використовуючи цей годинник. Тут в тебе є компас, офігеть. І знаєте, виглядає, ніби я просто взяв цей гаджет, щоб сказати, що він гімно. Ні, нефіга. Я би ним користувався як основним годинником, якби я просто, ну, я й зараз і живу, просто, знаєте, для того, щоб побігати, потрекати активність, просто з ним ходити. Він дуже класний, він дуже відзивчивий. Ним приємно і сплачувати, і керувати музикою, і робити все, в принципі, що роблять і гарміни. Але тут дисплей набагато, звісно, прикольніший, тому що він AMOLED, він дуже яскравий. Так, він не дозволяє цьому годиннику жити дуже довго. Але якщо вони почнуть жити хоча б тиждень, я навіть задумаюся, може спробувати перейти просто заради приколу, щоб от дізнатись, а що воно таке, тому що ну робота в мене така. Але поки в них нема офлайн-навігації, поки в них нема нормальної автономності для саме таких активностей, як ультрамарафони, забіги, запливи, навіть там триатлон, хоча вони про це казали, і того, що роблю я, а я багато їжджу на велосипеді, вони не підходять як спортивний гаджет, як смарт-гаджет. О, реально класний годинник. Причому і Apple Watch звичайні. Мені вони досі подобаються. Я не кажу, що це якийсь отстой. Оце це прям, ну, мрія, серйозно. Тому що я фанатію від титану, від сапфіру, я б їх собі придбав, якщо б не було просто гарміну. От в світі, де нема гарміну, я користуюсь оцим. Просто для мене зараз вони не підходять настільки, наскільки підходить Garmin. Ладно, думаю, що я вам про ще щось розповім.
Вибіг затестити Apple Watch в порівнянні з Garmin. Знадобиться такий матеріал. І поки що, ну прям один в один майже результати. І по пульсометру, і по дистанції. Ну, це логічно, бо і там, і там dual band, але в цілому, ну, затестити ж треба. Серцебиття на Apple Watch Ultra сто шістдесят шість, хоча Це дуже багато. На Garmin сто п'ятдесят один. І чогось по замірам з нагрудного, коли я з ним бігав, я скажу, що Garmin точніше <laughs> заміряють. Бо сто шістдесят шість у мене зараз точно немає.
Єдине, що я точно зробив би одразу, це замінив би оцей ремінець, незважаючи на те, що це новий, прям такий фішка офігенна, на звичайну стропу. В Apple Watch такі є. Тому що оцей замочок титановий, він капець б'є по ноутбуку, коли ти працюєш за ним, тому що рука знизу і оця штука заважає. Ну і в цілому сказати, що його дуже зручно кріпити, я не можу, а знімати доводиться часто, щоб заряджати. Ну що ж, друзі, я готовий зробити висновок по Apple Watch Ultra. Я одразу скажу, що гаджет реально класний, і мені він прямо сподобався. Якщо ви користувались до цього Apple Watch будь-яким, то для вас він, якщо ви можете собі його дозволити і хочете, стане ковтком свіжого повітря. Тому що, ну, наприклад, його треба реально заряджати раз на два дні. Для мене не рідше, на жаль, але можливо хтось навіть і три дні зможе проходити, якщо ви не тренуєтесь. Я вам більше скажу, якщо б я тільки бігав, тобто це єдина моя активність була, я б його розглядав. Мені прям подобається і дуже приємно таскати його на руці. Але знаєте, для мене це як електромобіль. Вони ж класні, але це як перейти з класного Д В С на класний електромобіль. Він непоганий, але при цьому, якщо відправитись одразу в мандри, мандрувати, то він просто <laughs> не підійде. Ви будете постійно думати, де б зарядитись. Я думаю, аналогія зрозуміла, рівно те саме відбувається з Apple Watch Ultra. Я вже забув просто, щоб слідкувати за батарейкою, а тут я постійно дивлюсь, блін, ще мінус п'ять, ще мінус десять. А чи вистачить на пробіжку, а чи дотягнуть вони до вечора? І тому відчуття зовсім не змінились. Вони стали трохи автономніші, але як я раніше постійно слідкував за автономністю, і годинник постійно розряджався, коли я цього не хотів, так і зараз це відбувається. Я просто прокидаюсь, а годинник вже сів. Менше двох діб. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. Тепер ви знаєте, чи їх варто собі розглядати. Ще раз скажу, в цілому годинник сподобався. Автономність, навігація і буде прямо топ. Ще раз дякую магазину iLounge за наданий для огляду гаджет. Заходьте на їх сайти, у нас там є промокод кедр на знижку. Всім дякую, пока.